Все, уже забрали, все, уже оформляют документы.
Это его туалет.
Сьогодні, 24 квітня 2024 року, ми знаходимося у селі Кароліно-Бугаз. Тут до нас звернулися мешканці, які скаржаться на одного свого сусіда, який грубо порушує громадський порядок, підпалює сміття, розбрасує сміття, погрожує ножом. Ми наразі викликали поліцію. Ось з нами. Добрий день, як вас звати?
Добре. Олександр Ільченко.
Олександр, скажіть, будь ласка, що у вас тут відбувається?
Ну, сусід мій через одну кімнату підпалив мусор, натаскав пол кімнати мусора і підпалив. Це аж у прошлу вівторок.
Угу.
І от ми зверталися і в ЖЕК, і в сільську раду, і до нього, і ніхто ніяких мір не приймає. Тільки от пихують заявлення, люди зібрали, написали заяву, пішли зранку заяву і нас опять відпихнули. Він вже неоднократно він був у домі там, ті психушки, да, і там його подержать місяць-півтора і опять випускають.
Да, психологія, да.
За нього, я так зрозумів, що ніхто не проплачує.
Тобто немає людини, яка несе за нього відповідальність. У нього є родина.
Є в нього син, ну син від нього відказується, каже, ти мені вже надоїв. І я так зрозумів, що там за нього треба платити якусь суму, щоб там його содержали.
Пострадали, да, конечно.
Да. Парадная сильно пострадала, да?
Там света нет вообще. Погорели провода, все щитовая.
А скільки квартир без світла?
Два, четвертий і п'ятий без світла вже.
Два етажа повністю без.
Повністю. Там весь щит, там все згорівше.
Все згоріло.
Геть провода все поплавилось, там вже геть лічильники і ті геть розплавились.
Ну, почекаємо поліцію, поки давайте піднімемося, може, побачимо на цю людину.
Ну, давайте піднімемося наверх, подивимося, що.
Послушайте, я не понял. Ну что, сегодня.
Ну,
Включай свет. Давай туда зайдем.
вот пожарный ключ.
Сейчас идем, да.
Это черт она отдыхает, там придет.
Это уже жинка начала немножко убирать сама. Саша, тебе гости пришли. Ты где?
Добрый день. Что вы тут устроили, хламидник?
Пожар.
А?
Пожар.
А кто это сделал?
Я такой-то.
Долбаный в рот. Посмотри, что он тут наделал, блядь.
Скажіть, будь ласка, ви вообще У вас є сім'я хтось?
Да, сын
А де він?
на работе на седьмом километре.
На седьмом километре? А как вас зовут?
Саша.
А фамилия есть у вас?
Булат Александр Степанович. Апостол.
Ну, что это у вас в комнате происходит?
Ну, работы нету, одеваться надо, обуваться.
Так это что, одеваться, это вы здесь просто смітник влаштували?
Ничего, вон кожаная куртка.
Какая кожаная куртка? Это все надо выкинуть.
Когда купится, выкину.
Як ви тут мешкаєте вообще взагалі? А?
Да вот так и сплю. Зато свежий воздух.
Ну ви розумієте, що так неможливо жити в будинку. Ви ж не у лісі, ви ж знаходитеся у багатоквартирному будинку, тут у вас є сусіди.
Конечно. Да.
Ви створюєте їм неподобство, порушуєте громадський порядок.
Знаю.
Ну так це треба щось робити.
Но он сейчас уберу все.
А скільки вам років?
59.
Ну ви ще працездатна людина, або ви інвалід?
Да, у меня третья группа.
А що у вас за інвалід?
Вторая группа.
По чому?
Психиатрическая больница.
По психіатрії?
Да, шизофрения.
Шизофренія? Так може вас десь призначити до якогось будинку, де вас за вами будуть доглядати?
Да не, я молодой еще, сейчас женюсь, то будет все нормально.
Вже. Є у вас дружина?
Да, в Белгороде и в Одессе.
В Білгороді? Давайте їй зателефонуємо, може вона приїде.
До 1 мая приедете так.
Приїде, да?
Освіта яка вища, середня? Середня. Громадянина. Як прізвище ваше?
Булат Александр Степанович, да, Апостол.
Булат?
Так, ну що, приїхала поліція, люди пишуть про хуліганські дії та навмисний підпал з боку цієї людини. Інші сусіди надають пояснення. Сподіваємось, що поліція проведе якісне розслідування та надасть оцінку цієї людини та може дійсно йому провести якесь лікування, та може його ізолювати у спецзаклади з метою, щоб йому проводити якесь лікування, щоб він більше не представляв небезпеки для інших своїх сусідів. Роман Варшанідзе, Мурад Варшанідзе, Альтернатива.орг.